Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Kangoo. Кінгушка тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, семимісна версія за ціною десять вісімсот доларів. Volkswagen Caddy. Значить, Caddy тринадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять один пробігу за ціною десять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Повністю обслужений автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira B. десятий рік, один і дев'ять дизель, рідний пробіг двісті двадцять дві тисячі, максимальна комплектація без підфарбувань. Вартість авто сім п'ятсот доларів. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Volkswagen Touran. Автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль дизель, двісті чотирнадцять пробігу за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Коробка механічна. Маємо клімат-контроль, підігріви з форкопом та парктроніками. Renault Grand Scenic чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять пробігу за ціною дев'ять вісімсот п'ятдесят доларів.
Рідко зустрічаємо Dacia Lodgy. Місткий автомобільчик тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу за ціною вісім вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Ось така машинка. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі сьомого року, один і шість бензин з Німеччини за ціною шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон, механічна коробка. Ось такий варіант. Citroen Berlingo. Так, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, без жодних підфарбувань пишуть. За ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Такий гарний салончик. Ось такий варіант. Volkswagen Caddy. По опису автомобіля шістнадцятого року, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, двигун два і нуль дизель, легковий пасажир, п'ять місць. Вартість авто одинадцять сімсот доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Мінівен Peugeot п'ять тисяч вісім чорного кольору. Автомобіль п'ятнадцятого року, розмитнений, семимісний, один і шість бензин, коробка автомат, панорамка за ціною десять сімсот дев'яносто доларів. Є сервісна документація, бачу. Тканинний салон. Така машинка. Renault Kangoo. В такому незвичному кольорі. Автомобіль восьмого року, один і п'ять дизель, шестиступка за ціною сім шістсот доларів. Бачу, є сервісна документація.
Opel Zafira B. Є два варіанти. Перший в, в такому світлому кольорі. Дев'ятий рік, один і вісім бензин за ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон бачимо. Так, поруч темно-сірий колір на реєстрації. одинадцятий рік, один і сім дизель. Контакти до власника. Власник ціну, на жаль, не вказав. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Citroen Berlingo. дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім тисяч дев'ятсот доларів. Ось такий автомобільчик. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль тринадцятого року, два і нуль дизель. За ціною дев'ять тисяч вісімсот доларів. Ось такий варіант на дисках. Тканинний салон. Рено сценік. один і п'ять дизель, автоматична коробка, авто тринадцятого року, пробігу сто вісімдесят сім тисяч оригінальний, пригнаний з Швейцарії. Вартість авто вісім тисяч дев'ятсот доларів і, за словами власника, жодних підфарбованих елементів немає. Все в рідній фарбі. Citroen сі чотири Grand Picasso. Їх тут поруч ще один варіант, це п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель. Контакти бачимо, ціни, на жаль, не вказано, треба уточнювати. Цікавий автомобільчик, не міг пройти повз. В гарному кольорі. Так, поруч ще один варіант. чотирнадцятий рік, один і шість дизель. За ціною десять тисяч вісімсот доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон.
Кому цікаво, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Автомобіль на реєстрації. п'ятнадцятий рік, один і п'ять. Чогось пише бензин, <clears throat> але я думаю, що дизель. Значить, двісті тридцять п'ять пробігу, десять дев'ятсот доларів. Лінійку один і п'ять бензин я щось не пригадую. Значить, тканинний салон. Ось такий чистенький, акуратний. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, шикарний мінівен від Volkswagen. Шаран тринадцятого року, два і нуль дизель, двісті шістдесят два пробігу за ціною одинадцять шістсот доларів. Дуже м'який автомобіль та комфортний, коробка механічна, салон тканинний. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Mercedes Citan дуже рідко зустрічаємо через те, що він в подовженій базі. Та й взагалі Citanів маловато. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу за ціною десять дев'ятсот доларів. Семимісна версія, без підфарбувань. Контакти є, також бачу, є сервісна історія. Цікавий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Бачу, парктроніки є. Ось така машинка. Рено сценік. Так, з акустикою Bose, чотирнадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу. Авто Швейцарії за ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Комбінований салончик. Автомобіль з форкопом та парктроніками.